Ніч приносить мало сну і жахи. День приносить панічні атаки та страшні спогади. Усі виснажені. Дехто думає про самогубство. Вони бояться власних думок і того, що ці думки можуть змусити їх зробити. Окрім скалічених тіл, війна ставить перед українськими бійцями ще одну проблему – поранену психіку. Про приховані травми українських солдатів розповідає журналістка видання «New York Times» Ніколь Тунг. Вона відвідала кілька центрів лікування психічного здоров'я в Україні і провела час із солдатами, що страждають від психологічних травм, отриманих під час бойових дій на початку цього року.
28-річному українському сержанту Владиславу Розієву постійно сняться жахи про те, як він потрапив в оточення зі своїм підрозділом минулої зими, без сили щось вдіяти проти постійних російських артилерійських обстрілів, лютого морозу або допомогти товаришам, які в нього на очах втрачали руки й ноги. Іноді земля була настільки вкрита пораненими, що евакуаційні машини в хаосі помилково переїжджали їхні тіла, розповідає він, згадуючи сцени, свідком яких був на фронті на початку року.
Потреба лікувати психологічні травми зростає і вже значно перевищує можливості України задовольнити її, зазначає журналістка New York Times. За півтора року війни багато українських військових мали лише двотижневі перерви. Отримавши короткий перепочинок далеко від фронту, багато хто потребує лікування психологічних травм. Дуже добре знає це Андрій Ремезов. У 2014 році він пішов воювати з російськими силами на Сході, повернувся додому і увійшов у штопор. За його словами, українська система охорони здоров'я задовольняє лише частину потреб у лікуванні психічних розладів. Більшість солдат роблять помилку, намагаючись упоратися із цим самотужки.
Я підсів на наркотики та алкоголь, навіть думав про самогубство, але мене врятували товариші, розповідає 34-річний Ремезов. Після курсу лікування він став психологом і одружився. Торік повернувся до армії. Під час дводенної поїздки до Києва, попиваючи каву на кухні разом із дружиною, пояснив, що кожного разу, покидаючи фронт, проводить певний час у тиші, подумки обмірковуючи пережите, щоби розкласти все по полицях у своїй голові. Інакше, за його словами, вся ця інформація може просто дестабілізувати.
Лише декілька центрів в Україні лікують психологічні травми за допомогою традиційної психотерапії й альтернативних методів – електростимуляція, спілкування з тваринами, йога чи водна терапія. У госпіталі «Лісова поляна» під Києвом використовують терапію, яка поєднує спілкування, музику і дотики до голови, грудей, плечей і рук. Тут лікують воїнів із психологічними травмами і фізичними пораненнями, а також працюють із тими, хто зазнав катувань у російському полоні.
Але більшість військових, як розповідала виданню директорка медзакладу, із травмами голови, такими як струс мозку. І все через обстріли російської артилерії.
Загартованим чоловікам буває складно послабити свою пильність. Для декого навіть невеликий дотик несе загрозу. На одному груповому занятті надмірно пильні бійці намагалися виконати завдання – тримати очі заплющеними. Одного з них нестримно трусило. Наразі головна мета – просто допомогти їм одужати і повернутися на фронт. Тривале відновлення має зачекати.
Під час попередньої ротації далеко від лінії фронту 35-річний Максим уночі напав на сусіда по кімнаті. Думав, що то російський солдат, розповідає New York Times. Дзижчання бджіл над головою йому видавалося гулом безпілотників. Стрільбище нагадувало про бойові дії. Максим не бачив особливого сенсу у терапії. Він уже вдруге проходить курс у реабілітаційному центрі під Харковом. Як і багато інших солдатів, він опинився між жахіттям фронту і відчуттям, що це єдине місце, де він має бути. Сказав, що повернеться на передову, бо не може підвести побратимів.
Ми втратили більшість людей із мого підрозділу, розповідає він. Іноді я плачу. Коли засинаю, переживаю це знову. Я пам'ятаю обличчя всіх загиблих товаришів. На фронті я знаю своє завдання і свої обов'язки, каже він, а тут не знаю. І додає, можливо, колись, коли війна тут закінчиться, я поїду в іншу зону бойових дій, кудись в інше місце.
У реабілітаційному центрі «Дух і тіло» десятки солдатів зібралися, щоб зробити те, чого більшість із них ніколи не робили раніше – проїхатися верхи на конях. Під наглядом інструктора вони їздили верхи по колу, виконували вправи для рук. Коли їх попросили нахилитися вперед і обійняти своїх коней, один солдат обхопив руками шию тварини і розплився у широкій усмішці. У бійців запитали, що вони відчули під час заняття. І він сказав, що відчув себе щасливим. Те, що не сподівається відчути ніколи знову. Це була остання сесія іпотерапії. Програму закрили через брак коштів.
Під безперервними обстрілами, майже без відпочинку, 36-річний військовий хірург Олексій Котляров щодня бачить жахливі рани на прифронтовому медпункті, де бракує персоналу. Він страждає від депресії, панічних атак і нападів плачу. Йому діагностували посттравматичний стресовий розлад. Каже, в польових умовах, виконуючи життєво важливу роботу, він пристосувався до страху. Але в столиці, де натовпи людей та ознаки звичайного життя, він почувається не в своїй тарілці. На фронті, за його словами, все сіре й зруйноване. Тут люди всміхаються, п'ють каву, а там усі страждають.
У травмованих ветеранів є значуща спільна тема, що інші не можуть зрозуміти їхні страждання. Вони не знають, як повернутися до цивільного світу, який тепер здається зовсім чужим, пише New York Times. Більша частина лікування повертає їх до світу, який не становить загрози. Це полегшує їм звичайні контакти з іншими людьми, зокрема цивільними. Потреб українських військових у психологічній допомозі набагато більше, ніж наявних методів терапії. Україна тільки починає справлятися з кризою психологічного здоров'я, яка є глибокою і триватиме роками. Це був огляд преси.